Україна – лісиста держава з колосальною площею заповідників та запасом деревини. Лише за минулий рік лісові господарства поповнили бюджет на 10 мільярдів гривень. Разом з тим прибутковість галузі призвела до засилля схем та зловживань. Відкрито сотні кримінальних проваджень, які спецслужби розслідують роками. Тож не дивно, чому до діяльності підприємства «Ліси України», однієї з найбільших державних лісових компаній Європи, посилена увага. У березні держкомпанія оголосила тендер на 48,7 мільйонів гривень для охорони 28 лісових господарств Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської областей. Перемогло у торгах приватне підприємство «Шериф Захист», керівництво якого вже підозрюють у привласненні державних коштів. Тож журналісти вирішили дізнатися, чи виконує фірма мільйонний контракт у найзахідніших регіонах. Інспекцію розпочали з Львівської області. І одразу на першому лісовому господарстві з'ясувалось: охорона від компанії «Шериф Захист» не лише відсутня, лісокомплекс давно не функціонує.
Ні, ми не працюємо зараз, лісове господарство не працює, ми давно вже його закрили. Ми вже відношення нічого не маємо вже до лісового господарства.
Ага, я зрозуміла.
Ми вже закриті, так.
А як давно ви вже не працюєте?
Ну, вже 2 роки. Як війна почалась, ми вже не працюємо.
Охоронною фірмою «Шериф». Чи підписували ви договір про надання охорони?
Ні, ні, ніколи, ніколи.
Не підписував. Угу.
У нас була завжди своя охорона.
Я зрозуміла. Тож незрозуміло, навіщо Ліси України заплатить «Шериф Захист» за охорону об'єкту 800 тисяч гривень. Вже не кажучи, що про цю компанію тут ні слухом, як і у Самбірському лісгоспі.
Як ви зайшли сюди?
А та вас тут взагалі будь-хто може зайти?
Ну.
А ви спите в робочий час?
Я не хочу з вами спілкуватися.
А чого ви спите в робочий час? Ви ж, напевно, маєте охороняти. Дивіться, ми зайшли тут, відкритий простір, будь-хто може зайти.
Дівчата.
Ви працюєте на фірму «Шериф», може, ні?
Ні.
А хто вас найняв, на кого ви працюєте?
То від лісгоспу.
Більшість об'єктів шериф зобов'язався охороняти цілодобово. Охоронці на постах повинні бути у формі та з відповідними технічними засобами, мати посвідчення. В реальності у сторожів нічого з переліченого. Та й охорона не надто надійна, як у Славському лісовому господарстві, де на території держпідприємства спокійно розгулюють п'яниці.
То п'яний якийсь він тут.
Чи знаєте ви щось про таку фірму «Шериф»? Тому що від них має бути охорона тут на цьому об'єкті.
Ну так то щось було така мова про те, що ми маємо туди переходити. Ну,
А наразі як?
наразі ми тут рахуємося, ну, на фірмі, на
Ну, але не в охоронній фірмі «Шериф».
ще поки ні.
Імовірно, що ПП «Шериф» планувало просто перейняти діючих охоронців лісових господарств. Однак не всі це вітають. Не згодний і Роман, у минулому військовий, а зараз на охороні складу в Славському. А взагалі про цю фірму «Шериф» ви чули щось, так?
Ну, я чув, мали типа нас окупувати.
Угу. В якому плані?
Ну, <laughs> в такому Ну, перейти до них.
Угу. І що, ще не перейшли наразі?
Ще поки що ні.
А що кажуть, коли перейдете?
Не знаю. Без відома.
Угу. А дивіться, от ви сиділи в машині, а у вас є якесь, може, там, не знаю, робоче місце?
Музику можна послухати і телефон підзарядити заодночасно.
Ага. Найчастіше підприємства охороняють місцеві мешканці, як от у транспортному цеху Борислава чи Сколівській автоколоні. Коли завітала знімальна група, сторож рубав дрова.
Є охорона?
І хто охороняє?
Ну як то? Є.
Можливо, з фірми якоїсь.
Ні.
А хто, місцеві?
Так.
Ви і дерево фасуєте, і охороняєте, так?
Так, треба якось жити.
Угу.
Виживати.
Ясно. А щось вам платять за то трохи чи ні?
Ну а як? Ну що може платити?
І як довго ви здійснюєте охорону вдень, вночі, чи як у вас виходить?
Сутка.
Охороняють і безпосередньо працівники підприємства, як ця жінка у Яворі, яка виштовхала за межі лісгоспу знімальну групу.
Не знаю. Нічого не знаю ще.
Ага, а ви не знаєте, чи від фірми «Шериф» нема охоронця?
Ну, що, таке не спілкуйся.
Місцеві.
Таке не спілкуйся, бо нічого не знаю. Якби знала, я б сказала, нічого не знаю.
Далі журналісти вирушили на Закарпаття. На підприємстві у Кольчино директор складів стверджує, що лісгосп уклав контракт з приватною фірмою. Здійснює.
Охоронець на місці є, якщо яка різниця.
Ну, а хто це цей охоронець? Він на кого працює?
Ну на ту фірму вашу, шарифа, це якого.
На фірму «Шериф»?
Ну так я знав, яка там фірма, я до того не маю, там договора є в Вільховиці, йдіть провіряйте договора.
Контракту «Шериф-захист», який охоронця на місці, журналісти не побачили, бо на Закарпатті вже тенденційно більшість держпідприємств теж сторожать працівники. В Горбку охоронець, який пильнує готель, одночасно слідкує за лісовим господарством. А ви, може, від якоїсь фірми охороняєте?
Фу, поки ще, як це називається, ще десь півроку тому почалася фірма Берегівська, Товарівська, водь наоборот. Ще за щось нове буде вже.
Ага, а ви чули взагалі щось про охоронну фірму «Шериф»?
Ну, тепер якась нова вже буде.
А ви охороняєте тільки цей об'єкт чи повністю лісництво?
Ну, тут що опорожено, все.
Угіддя?
Хаща нет.
Угу. А що у вас взагалі тут на території готель <laughs> робить? Як то сталося, що він тут з'явився?
Що, Це 20 років тому робили, що типа готель. Ну, радше і ся контора була.
Усть-Чорнянське лісництво теж охороняють працівники по черзі.
Я взагалі не знаю про фірму нічого.
І так цілодобово, так? Чи маєте час кудись піти?
Ні, не добу. Лиш ночі. День дежурні тут.
Ага, зрозуміло. А то в їхні обов'язки входить хіба охороняти?
Кого? Та зараз виходить у кожного нас
Угу.
обов'язок.
А у Новоселицькому лісництві сторожить помічниця лісівника.
У денний період часу і на час військового стану охорону здійснюють працівники підприємства «Лісова охорона» трьох лісництв: Тарасівське номер 2 лісництво, Тереблянське і Тернівське лісництво тут знаходяться. І по черзі лісова охорона охороняє, веде чергування, і вночі ще підключаються два нічні сторожі, які охороняють будівлю і територію.
На багатьох лісових господарствах журналісти взагалі охоронців не зустріли. Аго, є хтось. Ми шукаємо склади лісгоспу. То може воно?
Ліси, склади.
Склади, та.
Лісгоспу, я не знаю, то ззаді там.
Аго, тут є хтось? На Івано-Франківщині теж справи кепські. В багатьох випадках охорони годі шукати. На території адмінбудівель у Шевченкове та Вістовій може безперешкодно потрапити будь-хто. А в Малій Тур'ї журналісти зустріли охоронця випадково, коли питали дорогу. Володимир – місцевий мешканець, працює сторожем лісництва 11 років.
У мене щось воно тут поломилося, то мій транспорт десь під'їхав допомогти.
А ви працюєте на якусь, може, фірму, чи ви від лісгоспу там?
Фірма.
А яка?
ЗОВ Вигодське.
Зоовигодське?
Це ЗОВ. Товариство з обмеженою.
А, ти Зоовигодське, ага, зрозуміло.
Так.
А ви щось чули взагалі про цю фірму «Шериф», бо Ліси України з нею укладали договір про те, що...
Перший раз таке чую.
Більшість охоронців дізнались про «Шериф» вже від журналістів, адже зарплатню досі отримують від державних підприємств, тобто напряму з державного бюджету. Скажіть, будь ласка, а ви від якоїсь фірми чи як ви тут працюєте?
Від лісгоспу.
Від лісгоспу, так?
Ну, але нас охорона, то ну, якась друга фірма. Нас не лісгосп оплачує, а оплачує якась організація.
Ага. А ви щось чули про таку охоронну фірму «Шериф», можливо?
Ну, не знаю, якась зараз в даний час мала, що тендер вони виграли. 2 місяці вони нас брали, я ти казав, дані, то того, що нас мали переводити з тої фірми у другу фірму. Ну, через вихідні я вроді сам.
Угу.
А так через серед тижня, ну, майстри дежурять. От нам така фірма перераховує гроші.
Ага, Вигодське, то Вигодське, Стодолина. Вже відомо, що представники ПП «Шериф Захист» об'їздили кілька господарств з пропозицією до працівників де юре перейти до охоронної фірми. Досі жодних договорів не уклали. Скажіть, будь ласка, ви до якоїсь фірми може належите, чи ви як? На кого працюєте?
Брошнівське лісове господарство. Ну, а охоронна фірма сусіднє лісове господарство. Вигода.
Угу. А ви щось взагалі чули про фірму «Шериф», тому що вони мають надавати послуги охорони лісам України? Можливо, щось чули, щось вам говорило начальство?
Приїжджали хлопці, вербували. Вони роблять цього, документацію поки. Місяць тому вони були, але роблять документацію.
Угу.
А потім будуть, мабуть, складати договори і оформляти це все офіційно.
Угу.
Поки ми від вигоди.
З 26 проінспектованих лісових господарств лише на двох об'єктах журналісти зустріли охоронців від ПП «Шериф Захист» у Самборі і Креховичах.
Ми взагалі були охоронцями нижнього складу Осмолоцького лісгоспу. З 1 вересня ми перейшли на фірму ПП «Калуське», пропрацювавши до травня місяця в цій фірмі, з 1 травня ми переведені на фірму ПП «Шериф». Ми дві жінки, які працюємо на даному об'єкті охоронцями. А так всі охоронці є чоловіки. Допомагаємо одні одним, що можемо це підлаштувати. І на даний час ми поки що є, так якби в минулому часі обліковцями, що ми приймаємо ліс, який надходить з верхнього складу на нижній склад, поки що ми його облікуємо.
У підсумку майже всі лісові господарства охороняють працівники «Ліси України». Тож незрозуміло, навіщо оголошували тендер, що журналісти й спитали у представників держпідприємства. Та відповіді не отримали. З'ясувалось, ПП «Шериф Захід», яке підписало мільйонний контракт на охорону господарств Львівщини, Закарпаття та Івано-Франківщини, зобов'язання на 48,7 мільйонів не виконує. Хоча б у цьому холдинг послідовний. Адже раніше у ЗМІ оприлюднили інформацію про відсутність охорони подільських лісів, після чого вартість тендеру зменшили. Щоправда, аж через 3 місяці і лише після розслідування журналістів. Цікаво й те, що за контрактом компанія зобов'язала забезпечити лісгоспи щонайменше 14 автівками. Однак жодного спецтранспорту знімальна група на місцях не зафіксувала.
А власником скандальної компанії є Дмитро Стрижов, підприємець та ексдепутат Київської міської ради від партії «Самопоміч». Журналісти поцікавились у бізнесмена, чому компанія злісно не виконує контракт. З'ясували, що навіть аудит на об'єктах ПП «Шериф Захист» досі не провело.
Шериф виставляє свою охорону тільки після аудиту об'єкту. Тобто виграний тендер – це не значить, що наступного дня всі пости були виставлені. Тільки після того, як проведений аудит, визначена, потрібна там охорона, не потрібна, які технічні засоби охорони додатково потрібні, складено інструкції, карти рубежів охорони об'єкту, тільки після того воно виставляється.
За більше ніж місяць після підписання договору «Шериф» лише збираються обстежувати лісгоспи. А в реальності просто переоформили охоронців на двох об'єктах. Відтак компанії знадобиться щонайменше 31 місяць, щоб взяти під охорону тільки об'єкти Львівщини, Івано-Франківщини та Закарпаття. А загалом холдинг «Шериф» виграв три тендери на охорону лісових господарств вартістю 135,7 мільйонів гривень. Можна лише здогадуватись, навіщо проводили торги і за що «Шериф» отримав майже 49 мільйонів гривень, якщо лісові господарства вже під охороною. Більше того, в умовах, коли державному бюджету критично не вистачає коштів, перш за все на потреби ЗСУ. Чи не стали українці свідками чергової банальної схеми, де бізнесмени й політики холоднокровно розпиляють знекровлений війною бюджет?